Відсьогодні по всій країні стартував новий навчальний рік. Щоправда, для освітніх закладів Сумської області він видався чи не найскладнішим, адже проводити навчання дітей в умовах, які створив нам ворог, виявилося небезпечно для всіх учасників процесу.
Сергійко Наталія Олександрівна, навчальний рік, вітаємо вас з Днем знань. Розкажіть, як ви будете вчити нашу молодь.
За змішаною формою зможуть навчатися учні тих закладів загальної середньої освіти, де облаштовані протирадіаційні укриття і прийняті відповідні акти щодо їх готовності. В закладах освіти Шосткинської громади, яких нараховується двадцять чотири, учні тринадцяти закладів загальної середньої освіти зможуть за бажанням навчатися в протирадіаційних укриттях, які розташовані в закладах загальної середньої освіти. Мається на увазі, що в одному протирадіаційному укритті зможуть навчатися учні декількох закладів загальної середньої освіти. На сьогодні, за попередніми даними, планується, що до укриттів на очне навчання прийдуть тисяча сто п'ять учнів закладів загальної середньої освіти.
За інформацією пані Сергейко, заклади освіти, в яких вище зазначених укриттів немає, організували навчання дітей у дистанційному форматі. А після покращення безпекової ситуації та відповідного рішення Ради оборони Сумської області і у них може з'явитися можливість навчати дітей у шкільних укриттях.
За кілька днів ми відпрацюємо ці графіки і, можливо, зможемо долучити до змішаної форми навчання учнів тих закладів, які на сьогодні не мають протирадіаційних укриттів.
Добре, дякую. Вітаємо вас з началом навчального року. Передавайте вітання нашим вчителям, керівникам навчальних закладів.
Дякую.
Включаємося в роботу. Молодь – це наша перспектива. Незважаючи на війну, ми все будемо робити, щоб допомагати навчальному процесу.
Також Микола Нога торкнувся теми евакуації з населених пунктів Шосткинського району вагоном, який прямує до Києва. Очільник громади подякував начальниці управління праці та соціального захисту населення за організовану роботу в цьому напрямку, яка не припинялася навіть у вихідні.
Контролюйте, я бачу, що ви і в суботу, в неділю займалися. Питання, якщо треба буде продовжити, є домовленість із залізничниками. Якщо після завершення десяти днів відправлення переселенців ще потрібно буде цей вагон, за нашим проханням вони можуть бути продовжені. Тому наперед, наперед опрацьовуйте це питання, щоб там за два-три дні треба їх повідомити. Добре, Антоніна?
До речі, за останній тиждень до нашої громади приїхало ще сорок осіб, які набули статусу В П О. І наразі в громаді зареєстровано шість тисяч триста шістдесят вісім вимушених переселенців.
Створений такий хаб в одному з населених пунктів, куди е, Можна переїхати, можна переїхати тимчасово. Це не значить, що якщо ви виїхали з свого населеного пункту, приїхали і поїхали, то вже не є така абсолютна необхідність їхати далі. Можна побути в цьому хабі, там є мінімальні умови проживання, харчування, подумати, подивитися, поспілкуватися з психологами, фахівцями, які дадуть поради, і прийняти рішення або пожити там, або поїхати кудись у другий населений пункт, або з допомогою безкоштовних місць у спеціальному вагоні в дванадцять двадцять кожного дня відправляється такий вагон до столиці України і можна поїхати далі на територію України.